Якщо ж говорити про Чонгар, у 18-му році я мала нагоду проїхатися всім узбережжям від Чонгару до Сивашу, подалі до Миколаєва, Херсону. Там в 18-му році стояла наша львівська вісімдесятка. Ми були на тих теренах. Ми знали, наскільки там важко пройти, наскільки ці вузькі перешийки. І якщо терени добре заміновані, якщо є нагода підірвати мости, якщо там стоїть українська армія, ворог не пройде. І до 22-го року не проходив. Я знаю хлопців, слава Богу, вони ще живі, які точно знають і готові свідчити, де, коли, скільки сотень кілограм тротилу було закладено під яким мостом чи на якому перешийку. І не так давно я з ними спілкувалася, і, знаєте, було страшно прикро, коли хлопці кажуть: Софія, якби нас звідти не відвели, ми би зупинили московську армію, ми би це все підірвали, ми би не дали просто так пройти. Ну там майже нікого не було. За чиїм наказом не було? На той час розпоряджався без воєнного стану верховний головнокомандувач. Він наказував, як має бути. А з Чонгаром це взагалі от бредова ситуація, тому що кажуть, що ми нічого не розміновували. Ну, давайте чесно, там територія була щільно замінована. Про це свідчать всі військові. Там збудували сервіс-центр, там збудували заправку. Щоб це будувати, треба були фундаменти, треба були котловани. Невже це все будували без розмінування? Це розмінували. І коли оці от пускали шатли, ну, по суті, це скільки? За 10 днів до вторгнення було. Це ж було знущання, знущання над українцями. І саме тудою красиво, гарно, широким строєм зайшла московська армія. У нас би не було такої швидкої окупації Маріуполя. У нас би не було такої швидкої окупації Мелітополя, Запорізької області, якби тудою таким широким фронтом не зайшли московські війська. І мені абсолютно начхати, чи хтось обзиває мене, чи моїх колег свідками розмінування Чонгару, тому що це факт, це правда, і це було особисте замовлення Володимира Олександровича. Його виконувала пані Ірина Верещук. І вони в певний момент мають за це відповідати.
Нам головне, треба не дати промити собі мізки і погодитись на формулювання якоїсь іншої реальності. І так, на додачу до цього всього, як засвідчив генерал Наєв, якого ж потім то тут же репреснули, що там не було достатньої кількості людей, щоб підірвати всі мости. За різними даними, там замість десятків необхідних чи то сотень бійців було 8. І один єдиний, який спромігся хоч щось підірвати. Чому так сталося? Це мало би бути серйозне розслідування. І сьогодні в своєму інтерв'ю Петро Порошенко дуже сказав правильну річ. До третіх роковин повномасштабки ми маємо підходити з аналізом того, що відбулося, які дії чи бездіяльність що спричинили, з визначенням відповідальності за це, і мають бути дуже конкретні висновки. І оскільки наша влада не здатна на висновки з різних причин, то висновки має робити український народ. Щоби, не дай Бог, отакого зеленого пліснявого безпреділу не могло повторитися у майбутньому.
14 лютого 2022 року пані Ірина Верещук за 10 днів до повномасштабного вторгнення відзвітувала, що вона запустила шатли. Пані Софія, проясніть, будь ласка, ситуацію, що означало насправді для адмінмежі з Кримом розведення військ, яке було у 2019 році? Це перше моє питання. І друге питання, що фактично означало цей факт, що пустили бас-шатли з урахуванням того, що у грудні, наскільки я пам'ятаю, голова ЦРУ приїжджав до президента, до наших високопоставлених чиновників і просив фактично рити окопи. Він був шокований, він сказав: я приїхав, щоб передати вам послання.
Дивіться, у нас за кілька місяців до вторгнення було понад 50 попереджень про небезпеку, про надзвичайно високий рівень небезпеки. Після початку повномасштабки я мала зустріч з послом однієї з європейських країн. Посол розповідав, що в грудні перед вторгненням була така от зустріч всього дипломатичного корпусу перед Новим роком, і там були наші представники, зокрема, це віце-прем'єрка і міністерка юстиції Стефанішина. І посли іноземних держав питалися, як ви готуєтеся.
Їм в очі казали, що ви такі всі боягузи, що ви так боїтеся, Москва не нападе, та нічого не буде, то що тут готуватися. Посли, знаючи високий рівень небезпеки, були просто шоковані цими відповідями, тому що на грудень 2021 року у них всіх були протоколи евакуації, вони максимально підготувалися, вони знали кожен крок своїх дій у випадку початку вторгнення, а велика частка посольств евакуювали більшість своїх працівників з України. І це все ігнорувалося. Я ніколи не забуду 23 лютого 22 року у Верховній Раді. До речі, кілька місяців перед тим Яна Зінкевич почала замовляти повсюдну медицину для госпітальєрів. Була з цим величезна проблема через коронавірус. Щось не виробляли, чогось не було в Україні, десь були закриті кордони. І вона кілька місяців поспіль залучала всі можливі міжнародні контакти, щоб зібрати весь пакет необхідних речей для великої, навіть не аптечки, а великого рюкзака медика, який може надавати медичну допомогу, який може медикаментами чи обладнанням поділитися з іншими присутніми медиками у випадку якоїсь важкої ситуації. І ось вечір, зараз зрозумієте, чому я говорю про Яну, вечір 23-го, пізній вечір, ми в Верховній Раді, ми вимагаємо введення воєнного стану, нас обзивають провокаторами, маніпуляторами, що ми бавимося в політичні ігрища, а ми благаємо і вимагаємо ввести воєнний стан, щоб розв'язати руки військовим. Під вечір, коли ситуація стала загрозливішою, а вони почали говорити, що можна тільки надзвичайний, бо надзвичайний – це тоді буде менше паніки, бо люди будуть думати, що все в порядку. Аргументи, що воєнний стан дають повноваження військовим, а надзвичайний дає повноваження Нацгвардії і поліції, і до оборони України, до зовнішнього ворога, вона не має нічого спільного, не діяло. На армію гроші не виділялися. Прийняли надзвичайний стан, пізно ввечері ми розійшлися, і ми з Яною пішли на шостий поверх готелю «Київ» складати аптечки. Я ще робила стрім, щоб люди скинули по можливості пожертви, щоб мала можливість закупити ще більше гемостатиків, турнікетів, гемостатичних губок, назофарингальних трубок, ковдр цих, які гріють і холодять одночасно, бандажів проти опіків і так далі, і так далі. Тобто там величезна кількість. Весь шостий поверх був завалений цими медикаментами, ми поскладали всі аптечки, пішли спати буквально на кілька годин, і почалося вторгнення.
І Янині госпітальєри на той момент були єдині, хто був готовий надавати медичну допомогу, коли бомбили Київ. І це страшно, тому що коли нам весь світ кричав, що ми маємо готуватись і оборонятись, наші не зробили нічого, щоб це якось підготувати. Добре, що Залужний десь не відвів бригаду, десь не встиг, а десь своїм розпорядженням перенаправив війська, за що, я думаю, зелені йому будуть фабрикувати кримінальні справи, тому що це мав робити головнокомандувач, це мало бути верховний головнокомандувач, це мало бути політичні рішення без введення на той момент воєнного стану. І ті сотні тисяч людей, які загинули, на совісті тих, хто не підготувався.
Пані Софії, я хочу підтвердити те, що ви казали про 23 лютого 2022 року, тому що я безпосередньо перебувала у Верховній Раді. Ми пам'ятаємо, як мав день цей закінчитися там десь традиційно о 4-й годині, але нам сказали, що прийдіть після 6-ї, знову буде продовження роботи Верховної Ради. Я хочу зазначити, що коли вийшли з перерви оцієї великої зимової, так, оцих канікул, це десь 21 число було січня, тоді розпочалася погоджувальна рада з того, що представники «Голосу», представники «Європейської солідарності» криком кричали, що буде вторгнення, але влада це вперто ігнорувала. Потім за тиждень до повномасштабного вторгнення до журналістів підходив міністр оборони Резніков. Ми питали у нього на стрімах, транслювали це в прямому етері, чи потрібно збирати тривожні валізки. Він казав ні. Арахамія казав ні, всі казали ні. І от 23 лютого день в атмосфері тотальної брехні, коли ти відчуваєш, що буде війна, тобто все про це говорить, але тобі кажуть, що не треба валізку, нічого не буде. До останнього опозиція вимагала, щоб передали кошти, які можуть бути використані на військових, Кабінетом міністрів. До останнього крутили пальцем біля виска, що це божевільні люди, це зрадники, це люди, які руйнують економіку. І потім в кулуарах ми запитали, ну, говорили з представниками різних політичних сил. Одна прес-секретарка однієї з фракцій сказала: я запитала депутата off records, чи буде війна. Він сказав: так, якщо в тебе є діти, вивозь їх з Києва. І я тоді підійшла вже після голосування за надзвичайний стан до вас і сказала: пані Софія, поясніть, будь ласка, що відбувається, тому що ну дуже дивно, тобто все вказує на те, що буде війна, але від нас це приховують. І ви мені тоді сказали, що так, ми зараз там проголосували надзвичайний стан, але ви сказали, я боюсь, на ранок він перетвориться уже у військовий стан, тому що ви сказали мені тоді, що вам кажуть ваші знайомі військові, які перебувають на Донбасі, що росіяни почали застосовувати заборонені мінськими домовленостями озброєння, що прямо вказує на те, що якби вони не збираються дотримуватись більше ніяких мінських домовленостей і так далі. Ми мали станом на 22 лютого 2022 року заяву Путіна, який хотів показати декомунізацію Україні. І дуже-дуже страшно мені, як людині, яка перебувала в Києві, я уявляю, а якби я була, в Маріуполі в той час, і я б чекала, я б сиділа вдома, так, а виходить, останній потяг, на якому можна було евакуюватись нормально з Маріуполя, поїхав вранці 24 лютого 2022 року. Тобто ми маємо сказати, що все нормально, так? Ми маємо сказати, що, як ми можемо сказати, що нормально було не організувати евакуацію цих людей, але ж, серед цих людей могла бути я, могли бути ви, міг бути будь-хто, хто любить Володимира Зеленського, там всім серцем і голосував за нього на виборах. Є факти, є речі, які треба казати просто. І не можна робити вигляд, що нічого не було.
І треба казати голосно. І треба казати голосно. І треба казати всім тим, хто пережив оці от жахи неможливості втекти від війни, бо влада їх не попередила. Я би дуже радила усім прочитати книжку Надії Сухорукової, журналістки, яку вона написала в Маріуполі. От зараз буквально нагадаю, як вона називається, бо через емоції щось мені забулося. Вона була в окупації, «Маріуполь Надія» називається книга. Вона була в окупації в Маріуполі, ну, тобто під цими всіма кабами вона розказує, як вона виживала, як вони переховувалися, як вони намагалися рятувати малесеньких дітей, яких навіть не було чим кормити, як вони шукали можливості вижити, як вони ховали або намагалися ховати людей на вулицях, які валялися величезною кількістю, і як вони не могли виїхати з того Маріуполя, бо їх не попередили, бо їм не сказали, бо їм не дали. Так, саме ця книжка. Вона дуже емоційна, але я вважаю, що кожен мав би її прочитати, тому що це оголений нерв того, що сталося. І з одного боку, воно показує абсолютну нелюдськість московського диктатора і Московської Федерації як такої, а з іншого боку, це те, що пережили люди, на яких начхала влада і не дала їм можливості залишатися живими. Просто не дала.
Я вважаю, що вони мають за це відповісти. Не менше, ніж путінський агресор. Я розумію, що десь треба оця от державна єдність, але, люди, ми маємо єднатися між собою і заставляти Зеленського робити те, що треба. Бо поки що нам всім гвалтують мізки, бо поки що нас всіх намагаються заставити забути, що було насправді, і нам всім намагаються розказати, що ми дурні, а він один і його 5-6 менеджерів мудрі. Нас зараз ніхто не ставить під сумнів його, скажімо так, легітимність. У нас немає можливості провести вибори, він виконує обов'язки президента України, бо дійсно його обрали, до речі, в дуже демократичний спосіб. Петро Олексійович забезпечив дуже демократичні вибори. Але президент України, і, до речі, Зеленський вже на мене ображався за ці слова, але я ще раз скажу, президент України – це є найнята на роботу особа. І він має робити те, що в інтересах українського народу. Він має робити те, що люди потребують, а не те, що йому хочеться в його хворих амбіціях.